Привіт, друзі, з вами я, Antonij. І сьогодні будемо грати про віруси. Будемо заражати планету. О, поки що у нас дуже повністю. Так, нам треба зараз поставити, де у нас буде вірус. Я зараз його поставлю, ну, десь в Росії. А Росія у нас десь от тут. Блін, не годно, кілько поки що тут можна. Китай. Ну, поставлю о, десь там, де аеропорт. От тут і буде в мене вірус. Так, скільки у мене тут це любимих пупсиків. Покажу два заражених. О. Антидот. Літачки літають, там Бодя знімає теж таку гру. Зупинка. Ну, це поки що покажу, як це грати. Кліп. О, це поки що у мене вже 24 заражених. Бо я в аеропорті поставив. Так, о, можна зараз коло баранів заражати. Це буде добре зараз. Ну, тваринчик. О, пішла жара. Ну, антидот придумають. Все, ніяких антидотів. Угу, що там мене хочуть. Поки що скільки вони там заражених. Я поки що ще не знаю, но поки що, поки що. То тебе ще потім би хотів оце, Росію би заразити. Вона заслужила.
Так, ми повертаємося.
Угу.
І в мене вже починаються великі такі країни.
Дивіться, у мене вся карта вже апельсин, о, помідори.
Так, а в тебе дуже багато мертвих. У мене багато мертвих чомусь.
Ти ж сказав, що ти саме добрий на світі. У мене вся вже Україна капут.
А в мене все. 90 тисяч заряджених.
У мене більше. О, Китай заражається.
Я сказав, що я добрий. А в мене Африка тупо тотально заряджається.
Я зараз когось зроблю, щоб заражалось. В мозок, потім кишки, в печень, дурну печень.
Кишки.
О, блін, серце мені недоступно ще.
Тобі доступно, просто ти не можеш прокачати, бо тобі не достає.
Я легенько. Бразилія, одна Бразилія починає дуже швидко акції робити.
А що, вже все? Я вже все захватив весь світ.
Не поняв. Мексика починає роззаряджатися чи що?
Бодя, подивись, скільки у мене загалом.
Це весь відео.
І що, це все кінець ігри?
Можна сказати так.
Да уж.
Швидко, всі починають розряджатися, Європа майже все собі перекрила. Як мені далі жити, як мені вірш жити, я не поняв. Я буду, значить, так во робити. Так.
Короче, і друзі, ось така гра, так що підписуйтесь на канал, підписуйтесь на канал і всім до зустрічі.
Я понял, перекрила аеропорти, але не собі порти.
Всім пока. А ні, це ж не кінець. А! Вона вже майже відродилась і Україна.
Ха-ха-ха.
Хм-хм.
А в Антоні починає жорстко бомбити.
Так.
Канада дуже вона собі ілюзію зробила. А Канада
Короче, оце все, це кінець ігри. Все, всім пока.